Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу шахраїв, яка не поставила для З С У більше ста дронів вартістю одинадцять мільйонів гривень.
Виходимо, виходимо, спиною до мене.
Зловмисники входили в довіру до реальних волонтерів та військових, пропонуючи їм поставку квадрокоптерів з-за кордону за низькими цінами. Щоб не викликати в потерпілих підозр, шахраї зареєстрували на підставну особу ФОП, щоб швидко та дешево постачати їм по три-п'ять одиниць дронів з частковою передплатою. Після входження до них в довіру пропонували замовити великі партії по ще нижчій ціні, але на умовах повної передплати. Коли ті замовляли більше, переставали виходити на зв'язок у месенджерах та ігнорували замовників. Таким чином, за дев'ять місяців ошукали щонайменше дев'ять осіб на загальну суму десять мільйонів сімсот тисяч гривень. Слідчі Головного слідчого управління поліції спільно з кіберполіцейськими Києва ідентифікували всіх трьох учасників організованої злочинної групи, якими виявилися мешканці Києва та Тернополя. Поліцейські провели п'ятнадцять санкціонованих обшуків за місцями проживань та роботи фігурантів, з результатами яких виявили та вилучили п'ятдесят три дрони «Мавік», сімсот сорок тисяч доларів у різній валюті, сто п'ятдесят два злитки срібла та інші речі і документацію, яка має доказове значення в кримінальному провадженні. Слідчі поліції повідомили про підозру трьом фігурантам разом з організатором за шахрайство, вчинене в умовах воєнного стану, особливо великих розмірах, організованою групою осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі сроком до дванадцяти років з конфіскацією майна. Поліцейські встановлюють можливих спільників підозрюваних і закликають усіх, хто був ошуканий під час шахрайських дій при купівлі та продажу дронів, звернутися до Головного слідчого управління за вказаним номером.